Ну, кожен день, можна сказати, кожен день були уражені цілі. Пам'ятаю, такі моменти вже були, коли я сидів, мене аж, ну, такі, я сижу, я сьогодні нікого не вбив не за 300, і мені від цієї думки, ну, трохи не по собі було. Я вже звик, що я кожен день приношу, показую за результат, щось уражаю, а такі дні, що день-два сидиш і нікого не вбив, ну, воно таке прям дискомфорт якийсь був певний. Як і командир мій, до 50 я рахував, а потім уже якось воно пішло, вже не до того було. Після 50 вже не, особисто я не рахував, але були відповідальні люди, які цим займалися. Ну, станом, коли ми виїжджали з Кринок, це, ну, за 200. За 200, да. В армії не служив. У мене було з 18 років до часу, коли я пішов в армію, ну, я не знаю, велика пачка повісток з червоною штампом розшуку. Це вже, як знаєте, коли говорили, що прийдуть до мене додому, то я й піду. От так і вийшло. Прийшли до мене додому, то я й пішов.
Обстрілюється молодий боєць. <laughs> Блять, це ще не прилітає, подожди.
Ждем, поки буде вас связь.
Да. Буде. З нами будеш працювати буде. <laughs>
Научися, блядь, понимать, где приход, где выход, блядь.
От так вони і працювали.
Бачите, як зараз дуже класно, що кожен може обрати собі частину чи підрозділ за власним бажанням. Раніше такого не було. Я прийшов у військкомат і дуже-дуже сильно мені чомусь хотілося потрапити в сили спеціальних операцій. Потрапив в десантно-штурмову роту на посаду гранатометника.
Гранатометником я не встиг послужити. Тоді батальйон проходив злагодження, відновлення, комплектація була висока. На слуху були БПЛА, що БПЛА, БПЛА, дрони, дрони. І відбирали людей, яких відправляли на навчання по БПЛА. Там тиждень були навчання, і ми повернулися назад в батальйон, де вже на місці продовжили покращувати свої навички, знайомитись з чимось новим, цікавитись, бо більш, бойова робота, те, що дають на навчаннях в тилу, воно, м'яко кажучи, зовсім відрізняється від того, як воно буде насправді в бойовій роботі. Тому покращували свої знання. Потім приїхав з бойових позицій офіцер замкомбата на той час, пан капітан, Шрам позивний. Він перший, хто застосував Mavic 3T на Донеччині для знищення піхоти зі скидами. І так з часом я потрапив до нього в підрозділ, повітряно-десантну службу. І вже в подальшому службу проходив безпосередньо під його керівництвом. Кращого пілота в 38-й бригаді на той час. Він, будучи капітаном, замом комбата, коли ми виїхали в сектор, виконував бойові завдання. Я пам'ятаю перші враження, коли в нас з'явились касетні боєприпаси, які нам надали країни, які нам допомагають, і це було вражаюче. Так. Ці розриви, ці виходи. І наскільки були вражені підараси, що така зброя з'явилася, це було прям потужно, тому що сипали ми, дай Бог, зранку до вечора. І ми ж, власне, коригували ці постріли з мавіків і в той же самий час в переривах і використовували мавіки для знищення ворога.
Якесь особливе БК відзначити не можу. Не можу. Це ВОГ М430 Камуль. Мені найбільше подобалось їм працювати, але він такий більш небезпечний в плані застосування його безпосередньо. Коли поєднуєш його з дроном. І гранати. Ну, і на сьогоднішній день у нас є в підрозділі свої інженери, які виробляють для нас БК, яке нам тільки захочеться. Ми говоримо, що ми хочемо, нам це роблять. І ми тестуємо вже його у бойових умовах.
Ось це наша майстерня, він же кабінет хімії, він же супермаркет. Наше завдання зробити засоби ураження максимально безпечними для наших хлопців і максимально небезпечними для ворога. І поки що нам це вдається. Адська кухня розвивається. Ми щодалі більше отримуємо готових рішень, але універсальне рішення – це завжди компроміс. А ми ж намагаємось забезпечити наші підрозділи найефективнішими пристроями та на будь-який випадок. Це і звичайні фугаси, і уламкові боєприпаси, боєприпаси з термобаричним ефектом, кумулятивні, запальні, всілякі комбіновані з різними типами ініціації, і під скиди, і під підрив затримкою, і мінування тощо. У будь-який час ми готові надати нашим хлопцям боєприпаси на будь-який смак. Для нас головне – це результат.
Ми привикли працювати, приїхали, виставилися з пультів, копнули собі окопчик, з пультів працюємо, літаємо, робимо свою роботу. Вже більш нові технології були, де можна було працювати з укриття стаціонарно. І не кататись туди-сюди, не наражати себе на небезпеку цими переїздами, більш ефективно і триваліше виконувати свої задачі.
Цепляю накольники.
Скажи, що йому в міті визивав терен.
А когда вылетать? Плюс принял.
Чуєш, скажи, що в міті терен визивав.
Аккуратно. Неужели, блядь? Пульт мені.
І в один день нам командир говорить, що потрібно збиратися, і їдемо на іншу ділянку виконання. Це виявилась Херсонщина, Кринки. Вся морська піхота поїхала на найскладніше завдання, на форсування водної перешкоди річки Дніпро.
Тільки річки кілометр, потім ще йдуть острова, через які йдуть дві протоки вузеньких, так теж річки Бонка, ой, Конка і Басанка. Два маршрути тільки. Човни. В човнах має бути все. І піхота, і засоби ураження. І це все по воді переправляється на лівий берег. Все пристреляне. Тобі ж там у ворога були гармати вже наведені постійно на ті місця, де буде проїжджати, пропливати човен. Ну, і хлопці заходили вже в півоточення. Тобто, якщо зараз є якесь півоточення і це земля, ти там можна відкотитись десь, відійти на більш вигідні рубежі, то там, ну, не було куди діватись піхоті. Ззаді вода. Для себе я не уявляю, що може бути гірше, коли ти їдеш одразу в півоточення і не можеш не відкотитись, не відійти. Евак так само неймовірно складні задачі. Все контролювалося ворогом з неба. Вони все бачили, коли випливають який човен. Єдині моменти, коли це можна було зробити більш безпечніше, коли був туман. Ну, безпосередньо моя задача, спочатку ми працювали, я трошки літав на розвідку, коригування і супровід човнів, виявлення противника і нанесення вогневого ураження нашою артилерією, коригування. А потім вже настав час, коли треба було займатися безпосередньо вбивством москаля гранатами, вогами, там, самопальними, саморобними, як у нас роблять їх дуже гарні цукерки і подарунки для них. І все, і коли воно почало виходити добре, переключився повністю на ураження.
Ну, я стояв з пульта, з берега, прямо на березі під Дніпром, прилітав. І не було укриття. Ну, воно таке було якесь імітоване, що, ну, можна було забігти, там заховатись. Берег, скеля, дуже важко вкопатись. І за тиждень нас два рази дуже-дуже міцно облупили градами. Ну, прям що ми, ну, приїхали, покапались, ну, пару днів прийшли в себе, і було вже тоді прийнято рішення, що пора виставляти стаціонарну позицію в більш захищеному місці, укріпленому. І почалась постійна робота на позиції без виїзду. Тому що пілотів мало, роботи багато, розвідка літає, доповідає, черговий і направляє мене, куди мені летіти, де ворог. І там уже задача мого скілу, як що вийде, що робити. На той час виходило дуже ефективно. Пам'ятаю один день, кожен виліт був 200-300. Кожен виліт. Я не пам'ятаю, скільки це було уражених, але кожен виліт, це могло бути до 20 вильотів. Я не можу сказати, які з них, що прям всі там задвохсотились, але 200-300, отак через один, це були вильоти. Один день такий був, справді. Арта не втихала взагалі. Взагалі. Постійні обстріли, без зупину. Що в ту сторону, що в нашу сторону.
Сегодня волна поменьше.
Кому що, Олексій?
Ну а что, летать медведь?
І я, ну, якби виділити щось особливе. Ну, коли, звичайно, коли по тобі прилітає, то можна це виділити. Але це, ну, це була буденність. Якщо я виходив, там, мого подвір'я сусіднього немає, чи ще чогось немає, ну, воно все зносилось. Часто міняли позиції, тому що прилітало безпосередньо по нам. Ну, слава Богу, ну, укриття витримувало. Так що перебування там – це постійний стрес, постійний шок. І так само на позиціях були трьохсоті хлопці, різні були ситуації, поранення. Ну, переживали це як могли. Сонце, така хуйня у нас произошла. Трошки йобнуло, блядь. Кожен піхотинець, який був на лівому березі, це неймовірно сильна людина. Це люди, які пройшли не просто пекло, вони пройшли всі кола пекла, і які повернулися звідти. Ну, більшої поваги, чим до них, не знаю, до кого можна виразити. Тому важко, але не настільки, як там. І це заспокоювало, давало розуміння, що треба працювати.
Складність була, тому що важкі великі борти часто збивали, а доставка маленьким дроном, вона була більш убезпечена і більш малопомітна. Тому що той трафік дронів, який тоді перебував в небі, це просто щось з чимось. Ми ходили, пам'ятаю, з шрамом на берег. Я там посадив Мавік, не дотягнув його. І коли ми там йшли, це був просто якийсь як аеропорт чи аеродром, я не знаю, просто все в небі гуділо і свистіло, і що тільки не робилося. Тому важкі бомбери було чутно і видно взагалі здалека, їх збивали. Було прийнято рішення доставляти посилки менші, але більше і точніше. І пам'ятаю, тоді Шрам купив, він і побратими купили смаколики різні, там це були і цукерки, і це було і м'ясо, і ну, що хочеш там було. Що хочеш компактно, щоб його можна було замотати. В пупирку ми його заматували, в скотч в синій, і в стяжечку, і пішов, пішов по пів кілограма. Тобто я в купах цього всього продуктів сидів і відправляли їх на лівий берег, і водичку, і все, що могли. Це все не складна задача, це прилетів, скинув, повернувся. Ну там, може, коли вже дрон трошки томився, мотори перегрівалися, це по дорозі можна було щось скинути, але на фоні загальної маси це були взагалі дрібниці. Загалом все долітало і вдень, і вночі, все, все, все. І навіть такі було, що прямо там в норки хлопцям воду, він тільки голову підняв, а йому вже водичка прилетіла в руки. То, ну, приємні моменти. Піхота передавала, що таке було. І взагалі, коли піхота вийшла з лівого берега, я зустрічав їх уже в тилу, були дуже вдячні за ці моменти. І ще моменти, коли це сильно налупить арта, вже прям прилічно так, то їздили капатись. Були такі моменти, що ну, скрутно було важко, але не було бажання їхати відновлюватись, тому що це все час, а воно, знаєте, якийсь пішов азарт, що в мене виходить, виходить, я луплю і вбиваю їх, а зараз 2-3 дня випасти, воно таке морально вже було незручно, що я зараз не буду, типа, працювати. І один раз до нас приїжджали медики і ставили капельницю прямо нам на позиції, щоб не покидати роботу.
Да, зарядника в комплекте ніхуя нема. <clears throat> Це пиздец, ці америкоси. Що вони тільки не придумають.
А по контузіях 6-7, да. Це була одна, дві, три в місяць. Час від часу забуваю, скільки мені років, але після того, як стало 30, вже чітко пам'ятаю. І воно набило, і ти поїхав там, відкапався, повернувся. Пам'ятаю, командир наполягав, щоб я госпіталізувався. Крайній раз, ну, щоб такі була це серйозна розмова, що треба лягати на госпіталізацію, але я розумію, що це цілий місяць часу. І цілий місяць часу, ну, буде не дуже добре, якщо я не буду працювати. І відмова від госпіталізації, і працюємо далі. Все. Ми піхотний, в першу чергу, організм морської піхоти. У нас сидить піхота. Ми прикриваємо свою піхоту і все робимо для неї. На жаль, на сьогоднішній день не вистачає у нас ресурсів для того, щоб займатися так активно тилом ворога, як займається цим він. На жаль. Не вистачає того підрозділу, який би цим займався і знищував би так само їхню логістику, їхніх пілотів і заважав їм працювати. Ми робимо все, що можемо, ми робимо багато, дуже багато, але замало для того, щоб смуга трималася міцніше. Розумієте, пілоти відпрацювали на позиції тиждень, два, три, хочеться відпочити. Немає часу відпочити. Збираємося, їдемо, копаємо. Копаємо, накриваємо, облаштовуємо і знову там починаємо працювати. А позиції вони не вічні. Чому оце будуються такі круті лінії оборони?
Взагалі шикарні лінії оборони створюються. Траншеї, ровиці, сітка, зуби, все є. СПшки, там, ВОПи, доти будуються. Чому не будуються позиції для пілотів? Це дуже-дуже велика проблема. От неймовірно велика проблема. Пілоти мають собі самі копати робочі місця, бліндажі. Чому ніхто про це нічого не говорить? Взагалі ніхто про це не говорить. Всім класно, БПЛА літають, вражають, розвиток вперед-вперед, летіть, знищуйте, клас, все на слуху, але банально будується лінія оборони і на ній немає, ну, не передбачено. Я не бачив ще ні разу. Можливо, я помиляюсь, вибачте, але я не бачив ні одної позиції для пілотів. Це не складно, це не важко. Це не позиція для піхоти, не величезний цей дот чи ще щось. Ні, ну я так для себе, просто в мене це всередині сидить, мені це прям воно б'є.
Це ми вже вирили. Оце тут одне. Тут у нас всякі проходи, які можна ходити. Сюди ми можемо йти виставляти. Ще окопчик, прильотик. Ну, іншого місця ми не знайшли. Ну, тобто або дуже густі зарослі, а тут якраз вроді таке непогане місце. І сховані тут гарно тінь. І літати близько. Одразу собі раз з окопчика і полетіли.
Я себе знайшов там, де я є в цьому підрозділі, показав себе, проявив себе завдяки тим людям, з якими я був спочатку, мотивованим сильним людям, сильному колективу, тут і зараз. Армія, війна, все може змінитися в будь-яку хвилину. Я можу змінитися в будь-яку хвилину. Я не планую так далеко. Я не знаю, що буде завтра. А так, нормально, працюємо далі.